Як зробити неймовірно смачні квашені помідори? Я буду квасити ось у такій великій десятилітровій банці. Помідори у мене середнього розміру, домашні. Що нам знадобиться? Насіння кропу, листя базиліку, обов'язково корінь хріна, саме він не дасть помідорам запліснявіти, а також листя хріну. Покладу сюди гострий перець. У мене також є вже готове накладене відро, залишилось налити сюди розсіл. Ось так воно виглядає. Сюди ж я поклала зубчики часничку. На дно десятилітрової банки насипаю насіння гірчиці, кидаю гострий перчик, корінь хріну, гілочку базиліка, зонтики кропу, листя хріну. Тепер до половини банки накладаю помідори. Знову кидаю сюди хрін. Далі знову доверху докладаю помідори. Зверху кладу гострий перчик, насіння гірчиці, гілочки базиліку, вкладаю зонтики кропу, закриваю листочками хріну і зверху сиплю суху гірчицю. Також кладу корінь хріну, який буде помідори зберігати від плісняви. Залила помідори розсолом на один літр холодної води, дві столові ложки солі і одна столова ложка цукру. На десятилітрову банку в мене пішло три літри розсолу. Закриваю капроновою кришкою і виношу в погріб.